І так, привіт, YouTube. В цьому відео я тобі розкажу, як можна заробляти такі кошти в інтернеті. Ти, напевно, подумаєш, що я зараз буду тобі щось напарювати, нав'язувати, продавати, кудись тебе заганяти і так далі. Але ні, в цьому відео я тобі просто дарую схему. Якщо вона в тебе спрацює, ти можеш пробувати або не пробувати, мені все рівно, але якщо вона в тебе вийде, ти спробуєш, то просто в знак вдячності підпишись на мій YouTube канал, постав лайк цьому ролику і напиши в коментарі, що вийшло. Я просто набираю аудиторію за рахунок того, що показую різного роду схеми в інтернеті, як можна заробити кошти. Тому ми будемо сідати за комп'ютер, можна це робити як з ноутбука, як з телефона, як з комп'ютера, неважливо, я буду показувати на прикладі комп'ютера за рахунок того, що мені це просто буде зручніше. Ти можеш повторювати як завгодно. Тому все, бажаю тобі приємного перегляду. Я хочу сказати, що навіть якщо на початку тобі буде складно, якщо ти додивишся ролик до кінця, то ти все зрозумієш і зможеш спробувати <laughs> зробити свої перші монетки. Тому все, приємного перегляду, NESTOR BLOG, починаємо. Ну що, поїхали. Для початку вам потрібно зареєструватися на двох сайтах. Посилання на них я залишу в закріпленому коментарі під цим відео. Це Binarium, брокер валютного ринку, де ми будемо заробляти, де ми торгуємо. Другий сайт — це iBoost. iBoost буде видавати нам безкоштовні сигнали на валютний ринок. Посилання на ці два сайти знаходяться в закріпленому коментарі. Після того, як ви перейшли на сайт, наприклад, Binarium або iBoost, зареєструвалися і так далі, далі вам необхідно поповнити рахунок. Якщо ви зараз будете казати, типу, блін, знову кудись поповнювати і так далі, а як ви плануєте взагалі заробляти? Ну, типу, торгувати на фантики, можете торгувати, тут є демо-рахунок, можете торгувати на демо. Але мінімальне поповнення 400 гривень. Якщо 400 гривень для вас це велика сума, яка не здатна в вашому розумінні змінити ваше життя, ви не хочете її нікуди інвестувати, то я думаю, вам потрібно вимкнути це відео і піти на роботу, тому що різного роду схеми, заробітки, темки в інтернеті, вони всі з інвестуванням коштів. Тому як поповнювати? Можемо змінити мову, до речі, на українську, для того, щоб вам було зручно. От, переходимо на Binarium, поповнюємо рахунок на будь-яку суму коштів. Мінімальне поповнення на брокер — це 400 гривень. Далі, як виводити аватарка, виведення коштів, і виводимо знову таки на карту, на крипту, куди, в принципі, завгодно. Далі, як почати заробляти? Я можу вимкнути всі індикатори для того, щоб вам було більш зручно. До речі, коли ви тільки потрапите на сайт, у вас буде ось такий от зонний графік. Ми його змінюємо на свічний. Змінили його на свічний, далі вмикаємо 1 хвилина таймфрейм для того, щоб краще аналізувати, і все. Для того, щоб просто заходити в угоди, натискаємо 5 секунд. От і все. Далі переходимо до самого заробітку. Переходимо на сайт iBoost, посилання знову на два сайти в закріпленому коментарі, натискаємо просто отримати сигнал. В моєму випадку отримати новий сигнал. Можемо ввести тут певні налаштування. Я нажму отримати сигнал, змінити налаштування. Можна вибрати просто AI, можна тут налаштовувати. Я натисну AI і оберу час 3 хвилини для того, щоб вам було максимально простіше. Зараз нам сайт iBoost видасть певний сигнал, ми його просто скопіюємо, ви побачите, як це копіюється, і заробите собі перші кошти, і, можливо, я зроблю. Звичайно, це не означає, що ви кожного разу будете так само, як і я, заробляти по сигналам. Це просто одна з схем заробітки на валютному ринку, які я показую. Якщо ви хочете більше схем, вам потрібно мій телеграм-канал, у мене є там закрита команда, де я видаю сигнали і так далі. Дивіться, символ, тобто валютна пара, євро, GBP, ми її копіюємо Вставляємо сюди, точніше потрібно через таку рисочку, і 80% дохідності. Відкриваємо валютну пару. Далі напрямок продаж до 14,50. У мене інший часовий пояс, тому у мене 15,50, сума 65 тисяч гривень вниз. Тобто, що ми зараз з вами зробили? iBoost видав нам сигнал, каже, що ось така от валютна пара. Вона є. Ось так виглядає її графік. Зараз вона буде падати до 14,50. Ми повторили цей сигнал, і якщо зараз ця валютна пара дійсно через 3 хвилини буде нижча, ніж наша точка входу, ми заробимо, дивіться, 117 тисяч гривень мінус 65 тисяч гривень. Ми заробимо чистого прибутку 52 тисячі гривень буквально за 3 хвилини. Якщо хтось каже, це не може бути, це максимально легко, це не може, це взагалі неможливо, бла-бла-бла. Просто спробуйте самі. Навіщо мені щось там 2000 разів вас переконувати, якщо ви можете просто зайти. Бачите, як я казав початку відео, це не означає, що ви будете постійно заробляти. От, наприклад, зараз, бачите, сигнал пробиває вгору. Як навіть в таких випадках заробляти? Дивіться, зараз, скоріше за все, ця пара зачиниться в мінус, і я втрачу свої реальні 65 тисяч гривень, які там заробляв гарним трудом. Так, вже 3 роки я торгую. І так, що в таких випадках робити? По-перше, це ви ніколи не маєте ставити в першу угоду велику частину вашого балансу. Наприклад, якщо ваш баланс 1000 гривень, ви в першу угоду ставите максимум 3%, це максимум 30 гривень. Якщо ви новачок, там взагалі 25 гривень. Далі, після того, наприклад, якщо ви ловите мінус, ваша задача множити. Ось дивіться, наприклад, у мене, хоча може зараз угода і зайде в плюс, дивіться, вона починає розвертатись. Дивіться, наприклад, я торгував зліва, дивіться, де я мишкою вожу. 100 тисяч гривень я поставив, зробив 84 гривень. Далі поставив 100 тисяч гривень, вони зайшли в мінус, я помножив x2, поставив 200, вони знову зайшли в мінус. Я ще помножив, поставив 400. Тобто ви ставите 30 гривень, якщо у вас мінус, ставите 60, якщо мінус 60, ставите 120 і так далі. Зараз дивіться, останні секунди цієї угоди і, на жаль, дивіться, бачите, вона зайшла в мінус. Тобто угода прогавила і не відпрацювала. От така от, в принципі, історія. Що ми можемо робити далі? Далі нам зараз iBoost автоматично відправить догін. Догін – це коли ми зараз будемо з вами множити суму угоди x2 і, в принципі, заходити в цей догін. Але, правда кажучи, я не дуже хочу заходити тут в догін, тому що мені здається, що перемоги тут не буде. Тут, типу, йде восходящий рух і, чесно, заходити не буду. Можемо просто зайти там, не знаю, на 1000 гривень по приколу, так, і просто перевірити, чи буде тут плюс чи ні. Я просто оберу інший сигнал на 1000 гривень, просто для того, щоб ми побачили, чи буде моя призма, так, бачення правильно. Ми просто знайдемо новий сигнал і вже на новий сигнал перекриємось. Хоча, можливо, треба було б заходити. Не знаю, поставимо вже 120 тисяч гривень в наступний сигнал. Так, потрібно було б, напевно, прикривати. 120 тисяч гривень наступний сигнал поставимо. Це у нас USD HFE, купівля 14,53. Давайте знайдемо цю валютну пару.
Купівля 14,53. Тобто повторюємо просто цей сигнал, купівля 120 гривень, let's go. Тобто зараз уже навпаки, зараз ми заходимо на те, що валютна пара у нас буде рости. Давайте спробуємо самотужки проаналізувати цю валютну пару і подивитися, за рахунок чого iBoost взагалі дав такий сигнал. Можемо аналізувати як на цьому графіку, як він дає, або на графіку, який стоїть на бінаріуму. Давайте проаналізуємо його ось тут, тому що тут він виглядає просто, знаєте, симпатичніше. Мені подобаються ці чорні тона, мені подобаються темні кольора, такі вони виглядають, знаєте, пафосно, козирно, тому, в принципі, проаналізуємо тут для того, щоб мені було просто все комфортніше робити. У нас тут є рівень підтримки. Що означає рівень підтримки? Це рівень підтримки, який підтримує графік за рахунок того, що в минулому часі тут була певні реакції на цю зону. Зараз ми підійшли до цієї зони і маємо розвертатися до гори. В принципі, на основі цих даних, плюс від того, що є куди рости, вже досить багато у нас падають об'єми, нема об'ємів на продаж, точніше на покупку, iBoost видав сигнал, що тут потрібно купляти. Як ви можете бачити, графік на це відреагував просто чудово, і у нас така велика палка. До речі, угода на 1000 гривень у нас також зачинилася в плюс. Дивіться, угода зачинилася в плюс, хоча дуже-дуже, так сказати, не впевнено, так, але все-таки потрібно було б там ставити угоду і заробляти кошти. Як ви бачите, ось результат угоди, ось точка, де ми зайшли, ось тут ціна зачинилася, і наш прибуток, сигнал донизу, в принципі, був оправданий, і ми б тоді заробили кошти. В принципі, в цьому і полягає схема, в тому, що ви копіюєте сигнали з iBoost, повторюєте їх тут і заробляєте. Все. Знову таки, якщо ви не вірите, якщо вам це здається повним бредом, абсурдом, ще щось, дивіться, або просто вимкніть ролик, або просто перевірте, або просто підіть на роботу, я не знаю, тому що я скільки торгую, завжди є повна купа скептиків, але в чому суть, ці скептики <laughs> просто є завжди. Тому не моя задача їх переконувати і так далі. Якщо ви спробуєте по цій схемі заробляти, вам сподобається, підписуйтесь на мій телеграм-канал, у мене там ще більше всяких приколів з валютним ринком, як ще можна заробляти, в мене там є закрита команда і так далі. А зараз, а ну, де я зароблю? Заробив. Фух, я вже подумав, що ні. Дивіться, знову таки на соплях зачинилася угода. Бачите, максимально на соплях, але в плюс. Дивіться, неважливо, от я завжди торгую, неважливо, от навіть якщо, знаєш, ти типу проаналізував, що графік тут там піде до гори, так, що він, наприклад, от піде до гори, ти от зробив собі аналіз, що все, він отак візьме от, і тут піде до гори. І ти заробив на цьому русі кошти, і те, що далі він впав вниз, це не означає, що ти погано проаналізував. Твоя задача забрати прибуток. Можна правильно аналізувати, але не забирати прибуток. По мені це саме головне забирати прибуток. Правильно, правильно. І по iBoost у нас також, iBoost нам дав догін. До речі, у iBoost мінус, прикиньте. Ну, це вже не наша історія. У нас все гарно. Так, 225 тисяч 600 гривень, мінус 120 тисяч гривень і мінус 65 тисяч гривень. Ми за це відео заробили, давайте поділимо на 42. 966 доларів. 966 доларів заробити за 10 хвилин. По мені це круто. Якщо ви також хочете, всі посилання на сайти в закріпленому повідомленні. Пробуйте, займайтесь, і у вас все вийде. Пока.